Всім привіт! А ви знали, що легендарна Бріжіт Бардо обожнювала балет? І єдиним її захопленням в дитинстві було заняття танцями. Вона мріяла стати примою балериною, але відмовилась від своєї мрії заради кохання. Ні? Тоді залишайтесь на моєму каналі, все про рух, танець і хореографію. Бріжіт Анн-Марі Бардо народилася 28 вересня 1934 року у довоєнному Парижі в заможній буржуазній родині. Батько був промисловцем, а мати – домогосподаркою. Вони мріяли про хлопчика, заздалегідь вибрали ім'я Шарль, а народилася дівчинка на превелике їх розчарування. Бріжіт була вихована в суворих католицьких традиціях. Разом з молодшою сестрою Марі Жан відвідувала католицьку школу. Одного разу семирічна Бріжіт із сестрою бігали по квартирі і розбили дорогу китайську вазу. За це кожна отримала батогом. А мати оголосила: «Це не ваш дім, а ваших батьків. І з цієї хвилини будьте ласкаві, звертайтеся до нас із батьком на «ви». Матуся Бріжіт взагалі була дамою своєрідною і владною. І все ж таки улюбленицею в родині була молодша сестра. А з Бріжіт не пов'язували жодних надій, тому що в дитинстві вона погано вчилася і її не вважали вродливою дівчинкою. В неї був неправильний прикус, верхні зуби випирали вперед, мала легку косоокість і носила спеціальні окуляри. Батьки вважали, що талановита і красива Міжану, так вони називали меншу доньку, матиме більше успіх. І цей факт, звісно, не надавав впевненості маленькій Брібрі. Таке прізвисько було у Бріжіт. Вона зовсім замкнулася в собі і мала багато комплексів. Але заняття танцями допомогли їй побороти цю сором'язливість і надали віру у себе. З 7 років Бріжіт почала навчатися в танцкласі педагога Марселя Бурга, колишньої зірки Гранд-Опера. У своїх мемуарах ініціали ББ Бардо писала: «Забутися я могла тільки на уроках танцю. Особливо я любила вправи біля станка, завжди одні й ті самі, прекрасний розігрів і підготовка до роботи на середині. Прощавайте окуляри, комплекси і зневіра. Танець навчив мене дисципліні, витривалості, робив красивими душу і тіло. Вже їх, принаймні, моїй сестричці було в мене не відняти».
Бріжіт, яка не була здібною ученицею у школі, але мала природню грацію та пластику, вирішила зосередитись на балетній кар'єрі. У 1947 році Бардо склала вступний іспит до Національної академії танцю і пройшла жорсткий відбір попри обмежену кількість місць. Протягом 3 років вона відвідувала балетний клас хореографів Жанни Кварц і Бориса Князєва, того самого, хто винайшов і розробив вправи партерної гімнастики. В академії танцю Бардо навчилась граційно рухатись, розвинула статуру та виробила свою знамениту ходу. На початку сезону 1948 року Бардо і кілька інших однокласниць одержали запрошення до балету на Єлисейських полях. Бріжіт спостерігала за лаштунків, як працює трупа, таким чином переймаючи майстерність. За запрошенням друга родини у квітні 1952-му Бріжіт відправилась виступати в складі трупи як прима під час 15-денного круїзу на борту лайнера «Адмірал де Грас». Так Бардо вперше виступала з професійною балетною трупою. Повернувшись до Парижу, вона продовжила навчання у Князєва. У 1948 році мати Бардо вирішила відкрити бутік модного одягу. Вона разом із дизайнером нового покоління влаштувала показ моделей, взявши за основу балетну тему і як манекенницю задіяли Бріжіт. Знайома матері головна редакторка журналу «Сад моди» довідалась, що Бріжіт брала участь у показі мод, і зателефонувала із пропозицією сфотографувати її для спецвипуску журналу. Вона запевнила батьків, що Бріжіт потрібна як дівчинка із суспільства, а не як манекенниця. 22 березня 49-го року знімки були опубліковані. Ці світлини побачила фундаторка і редактор журналу «Elle» Елен Лазареф і через подругу матері запропонувала Бріжіт знятися для обкладинки травневого номера. Батьки дозволили це неохоче, за умови, що ім'я дочки не фігуруватиме в підписах до фотографій. Тож було вирішено написати тільки її ініціали – ББ. Обкладинку «Elle» випадково побачив Роже Вадим, помічник режисера Марка Алігре. Він показав фотографію Бардо Алігре, і той запросив її на проби до свого фільму. Суворі батьки Бардо були проти її участі у пробах на роль. Вони вважали акторську професію непристойною. Але дід Бардо переконав їх дати Бріжіт шанс. На пробах був присутній Вадим, який взяв опіку над збентеженою Бардо і допоміг їй підготуватися. У результаті вона одержала роль, однак фільм не стали знімати. Незважаючи на це, Бардо була приємно здивована, що із багатьох претенденток вибрали саме її, і замислилась про акторську кар'єру. Знайомство з Вадимом суттєво вплинуло на подальше життя і кар'єру Бардо. Їх зустріч стала доленосною для Бріжіт. Вона закохалася, і між ними почався роман.
І саме заради Вадима вона покинула балет і вирішила стати акторкою. Напевно, якби Бріжіт Бардо продовжила будувати кар'єру балерини, вона могла б досягти певних висот. Але ми вже цього ніколи не дізнаємось, тому що доля приготувала їй зовсім інший шлях. Що стосується батьків, то вони були категорично проти зустрічі Бардо з Вадимом, богемним типом ще й без постійної роботи. В 15 років Бріжіт заявила, що хоче вийти заміж за Вадима. Тоді батько вирішив відправити її на навчання в Англію. Але Бріжіт вчинила спробу самогубства, отруївшись газом на кухні. Врятували її дивом, батьки повернулись раніше з театру додому і знайшли непритомною. Після цього випадку вони здалися. Було вирішено, що Бріжіт вийде заміж після того, як їй виповниться 18 років. І з часом так і сталося. Весілля відбулося в грудні 1952 року. Заради шлюбу з Бардо Роже змінив православну віру на католицьку. Вадим значно вплинув на становлення її як особистості, так і акторки. За словами Бріжіт, він вчив її абсолютно всьому. Незабаром після знайомства пообіцяв зробити з неї зірку. Бріжіт ще декілька разів знялася для журналу «Elle». Про неї почали говорити в пресі. Вона стала отримувати запрошення на зйомки у фільмах. У 50-ті молода актриса знялась у безлічі романтичних комедіях, які принесли їй популярність у Франції і зробили її локальною зіркою. Однак міжнародна слава прийшла до неї тільки після легендарного фільму «І бог створив жінку», який став режисерським дебютом її чоловіка Роже Вадима. В Європі фільм шокував аудиторію відвертими для того часу сценами, одержав негативні відгуки критиків і був засуджений католицькою церквою за провокаційну поведінку героїні, а також за сцени, в яких акторка з'являється оголеною і танцює на столі. У США фільм також викликав чимало критики. Подібна відвертість не була властива голлівудським фільмам тих часів. Але з комерційного боку фільм був надзвичайно успішним. Бардо здобула безпрецедентну для неангломовної акторки популярність у Сполучених Штатах. Історики вважають, що цей фільм значно сприяв лібералізації кінематографу і став провісником сексуальної революції 60-х років. Завдяки величезному успіху в Америці фільм був повторно випущений в Європі і інших частинах світу, що сприяло всесвітній популярності Бріжіт Бардо. Відтоді її життя і діяльність були постійно в центрі уваги преси. Бардо не була готова до такого. Це викликало в неї здивування, бо вона ніколи не вважала себе ані талановитою акторкою, ані красунею. Бардо почала отримувати численні пропозиції від кіностудій Голлівуду з захмарними на той час гонорарами за зйомки.
Однак вона відмовлялась працювати за океаном. Причинами небажання працювати в США були нелюбов до авіаперелетів, недостатнє знання англійської мови й осторога перед голлівудськими кіношниками, які, на її думку, зжерли б її живцем. Під час зйомок фільму «І Бог створив жінку» у Бардо почався роман із партнером по фільму Жаном Луї Трентіньяном, і незабаром її шлюб із Вадимом розпався. Попри це, вони залишились близькими друзями і у майбутньому неодноразово співпрацювали. Після скандального успіху фільму «І Бог створив жінку» вона знімалась у багатьох кінострічках. Бардо також брала участь у телевізійних музичних програмах, де виступала з хореографічними номерами. І в одному із телешоу вона танцювала разом з провідним танцівником опера Мішелем Рено. У фільмі «Жінка і блазень» вона втілила палку танцівницю фламенко. У комедії з елементами детективу «Потанцюй зі мною» Бардо знову отримала нагоду продемонструвати талант танцівниці. Як бачите, Бріжіт не забуває про своє хореографічне минуле і за можливості показує свій танцювальний хист. Першим фільмом за участю Бардо, офіційно показаним в Радянському Союзі, була популярна на той час воєнна комедія Крістіана Жака «Бабетта йде на війну». Після цього фільму поширилася мода на жіночу зачіску а-ля Бріжіт Бардо, названа на ім'я героїні фільму Бабетта. Цю зачіску для акторки вигадав відомий перукар Жак Десанж. Під час роботи над Бабеттою Бардо почала стосунки з партнером по фільму Жаком Шар'є, з яким вона одружилася і стала мамою свого єдиного сина. У 60-х роках Бріжіт Бардо знялась у 16 картинах. В 1960 році вона працювала з майстром трилерів Анрі Жоржем Клузо над трагедійною драмою «Істина». Фільм здобув нагороди різних кінофестивалів, а Бардо була визнана найкращою акторкою. Критики називають цей фільм одним із найважливіших у кар'єрі Бардо, а зіграна нею роль однією з найкращих робіт як драматичної акторки. У 1962 році Бардо взяла участь у картині «Приватне життя» разом з Марчелло Мастроянні. Фільм про молоду кінозірку під пресом слави був свого роду біографією Бардо. Деякі події фільму було запозичено з її життя. Наприклад, одного разу, коли вона відвідувала свою дублерку у лікарні, в ліфті на неї накинулася санітарка і поранила виделкою. Велика популярність, переслідування папарацці і фанів, постійне втручання в її приватне життя були важким тягарем для Бардо.
Завітавши будь-яке місце чи просто виходячи з дому, вона негайно опинялася в оточенні репортерів. На Бардо неодноразово нападали, в неї плювали, кидали каміння, загрожували фізичною розправою або вимагали грошей. Бардо скаржилась, що її життя перетворилось на підпільне існування і стало нестерпним. Вона страждала від депресії та неодноразово намагалась вчинити самогубство. У 1964 році Бардо зіграла в парі з Жанною Маро і виконала головну роль у пригодницькому фільмі «Віва Марія». Зйомки відбувалися в Мексиці. За цю роль Бардо була номінована на премію Британської кіноакадемії. Для реклами фільму вона вперше погодилася полетіти до США, але по-справжньому пізнати країну їй не вдалося. Її візит викликав неймовірний ажіотаж і наплив репортерів. І весь вільний час вона була змушена провести в готельному номері. На той час Бардо вже втомилася від популярності й постійного галасу навколо себе і вже замислювалася закінчити зніматися в кіно. У 70-х кар'єра Бардо пішла на спад. Фільми з її участю ставали дедалі менш успішними. Одного разу у перерві між зйомками Бардо купила у місцевої селянки козу, щоб урятувати її від забою. І коли принесла її з собою в готель, це викликало скандал. Саме тоді Бардо прийняла остаточне рішення піти з кіно. У фінальному кадрі свого останнього фільму «Історія про коліно» вона з'явилася із птахою на руці, що, на її думку, символізувало початок нового життя, присвяченого захисту тварин. 17 червня 1973 року Бріжіт Бардо оголосила про завершення кінокар'єри і присвятила себе боротьбі за права тварин у всьому світі. Відтоді вона більше не повертається в кіно, незважаючи на привабливі гонорари, які їй пропонували. Ще у травні 1958 року Бардо придбала віллу під назвою «Мадраг» в Сан-тропе на півдні Франції, де вона живе і понині зі своїм теперішнім чоловіком Бернаром Дормалем і зі своїми численними тваринами. У повоєнній консервативній Франції Бріжіт Бардо стала символом емансипації, сексуальної свободи, вільнодумства і бунтарства. Її називають провісницею жіночого руху у Франції, хоча сама акторка не брала в ньому участі. У 50-х-60-х роках вона вважалась найпривабливішою жінкою європейського кіно, законодавицею стилю та моди. Ім'я Бріжіт Бардо згадується як символ 50-х у багатьох популярних піснях. Бардо зробила значний внесок у моду. Вона популяризувала купальник бікіні, з'явившись в ньому на Каннському кінофестивалі та на екрані у своїх ранніх фільмах. На весіллі із Шар'є вона одягнула рожеву сукню в клітинку віші.
що сприяло популярності в моді на картатий одяг. Жодна актриса не викликала такого поголовного наслідування. В ті часи молоді дівчата з усього світу намагались повторити її стиль. І навіть з часом, завдячуючи своїй схожості з Бріжіт Бардо, почала свою модельну кар'єру супермодель 90-х Клаудія Шиффер. Коли вона стала музою Карла Лагерфельда, він завжди любив їх порівнювати. Вона також сприяла популяризації курортного міста Сан-тропе. Раніше це була проста рибацька місцина, а зараз це став відомий гламурний курорт. У 1970 році Бардо першою була обрана моделлю для погруддя Маріанни, офіційного символу свободи Франції. Восени 1996 року в Парижі вийшла автобіографічна книга Бардо «Ініціали ББ», яка вмить стала бестселером і була перекладена на 23 мовах. За свою творчу 21-річну кар'єру Бріжіт зіграла у 48 фільмах, виступала в численних музичних програмах і записала понад 80 пісень. У 2023 році був знятий художній міні-серіал «Бардо», в якому розповідається про період життя молодої Бріжіт, коли вона розпочинала свою творчу кар'єру. До речі, 28 вересня цього року Бріжіт Бардо буде святкувати ювілей. Їй виповниться 90 років. А я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал і до зустрічі в новому відео.